PowerCocktail Junior. Розроблений спеціально для дітей, для мам, які ще тільки чекають на народження дитини, для годуючих мам і для, як це не дивно, людей поважного віку, бо він дуже-дуже ніжно діє на організм і сприяє розвитку, ну, чи налагодженню шлункової системи, сприяє зміцненню кісток, зубів, м'язів, ну, фактично <clears throat> розвиток дитини. От. Це аналог PowerCocktail для дорослих. І, звичайно, він також виробляється, вся продукція FitLine повністю в Німеччині. Тут склад краще подивитися на сайті. На що хочу звернути увагу, це на склад, от є тут. Кальцій, магній, цинк. Напевно, це мідь, селен, вітамін С, ніацин, вітамін Е, кислота панто. Ну, я не дуже розуміюся. Вітамін, ну, група вітамінів В, вітамін А, фолієва кислота, біотин, вітамін Д, тобто це і інулін. Інулін. От. Це просто такий дивний склад, дуже чудовий склад. Не дивний, а чудовий, я вибачаюсь. Чудовий склад, який є працею сотень вчених. І цей продукт дійсно дуже гарно працює для всіх перелічених категорій. Знов таки, він базується на Nutrition Transport Concept, концепція транспортування поживних речовин, яка забезпечує біодоступність 96-98% засвоєння і доставляє поживні речовини саме туди, де вони потрібні, і в тій кількості, як вони потрібні. Передозування практично неможливо. Ну, от такий продукт. І, звичайно, під контролем якості німецької лабораторії, швейцарської лабораторії Elab Analytic, TÜV SÜD, можна за QR-кодом перевірити весь QR-кодом на сайті цієї лабораторії перевірити, що цей продукт відповідає всім вимогам щодо якості. Дякую.